11 числа відбувся конкурс по вивезенню твердих побутових відходів.
Так.
13-го його затвердили втіхаря. Сьогодні ви його вранці затвердили виконавця послуг.
А чого втіхаря? Я вибачаю.
Ви мені обіцяли зателефонувати, так і не зателефонували. Затвердили виконавця послуг з тарифом, який вдвічі завищений в тарифі на обслуговування будинків прибудинкової території. Ви вже знаєте конкретно, вам запропонували конкретну ціну, від якої ви вже не відступитесь. Получається так, що ви вже свідомо прийняли виконавця послуг, який з ним свідомо підпишете договір на певну суму вивіз сміття.
Договір ми поки що не підписали.
І ця сума сміття входить в тариф по обслуговуванню будинків прибудинкової території.
Так.
Норма множиться на кількість мешканців.
Вам були надані всі розрахунки про фактично вивезений обсяг сміття, який на 30-40% завищений від тої.
Ні, ваші розрахунки, по-перше, розрахунки беруться і по сезонам, і по будинкам, і робляться усередині по всьому місту. Нема норм окремо у нас для одного, для іншого, для третього.
Ви частіше, ніж 3 рази на тиждень не вивозите сміття. І про це всі знають. Чи для кого це взагалі секрет?
Чому? Начальники ЖЕКів, якщо у вас забиті контейнери, ви що чекаєте?
Кожен день. Та який кожен день сьогодні ті, хто вивозили сміття, я в них спеціально спитала.
По дзвонку додаткова машина.
Вони сказали, понеділок, середа і
Значить, будь ласка, ви відповідаєте самі, тому що ви ж там
Зараз
Ви самі правильно сказали.
рахується щомісяця.
підприємства тільки створені, у них не було цієї бухгалтерії, у них не було цієї.
Ну буде, буде, буде.
Немає.
Павлович, они что, слоны упали?
Нуля.
Или я Игоря
Дозвольте мені все ж таки, вже
Будь ласка.
Ивановича первый день
тягну руку.
Ну що ви дурку включаєте?
знаю.
Ну якщо у вас буде робити головний бухгалтер, бухгалтер, бумага, ксерокс, принтер,
Ну так недостатньо цих витрат.
Я вам...
комп'ютери, це все основні засоби, на які буде нараховуватися амортизація.
Проходьте.
Ну що ви
А что
Так їх же ж немає.
розказуєте?
касается подсчета
Буде, так посчитайте, скільки вам їх треба.
Так по якій ціні вони будуть?
расходов, Григорий
Яка їхня ціна буде?
Ігор Іванович, все,
20 гривень чи 200 гривень?
Значить, вам
ми ЖЕКу даємо нове приміщення, він переходить в нове приміщення.
Я наперед не можна передбачити, скільки буде стояти віник, скільки буде стояти ганчірка наперед. Як я можу наперед сказати, скільки буде коштувати?
Игорь Иванович, миленький, о чем идет речь? Подождите, я скажу. Мы сейчас оце отут от потратим, проголосуємо, прийдемо якомусь рішенню.
Ні, ми тут не голосуємо, Наталія Олександровна.
Подождите, я доскажу.
Будь ласка.
Потом через 3-4 дня начинается изменение цен. Вы в автоматическом порядке, режиме увеличиваете нам тарифы.
Да як може увеличити?
Або зменшуєте. Якщо ціни не зменшаться.
Ні, я ще не чула.
У нас такого нема, ніде не записано.
Вот. Увеличиваете нам тарифы, и мы остаемся в дураках.
Так, значить, справа в тому, що є структура накладних розходів. Це зарплата, утримання приміщення, телефони, машинки, комп'ютери, за які він говорить, треба купити.
Немає.
Там. Так, купити треба за накладні розходи.
будуть.
Так я скільки їм буде стоїти? 2 тисячі чи 5 тисяч цей комп'ютер?
Да хоч 10.
Та як його порахувати там?
Хорошо, вручную
Підіть
Це
будете
узнайте, скільки
неважливо.
считать вместе.
Ну, заплатіть ж таке задати питання
Ви читайте
Послухайте один одного,
поставити.
кури наші.
дослухайте.
Якщо хоче покращення, там от іде воно з Києва. Значить, оце все треба, воно це елементарно просто розраховується і сказати, отакий розрахунок. Будемо дивитися, чи то багато, чи то мало. А якщо мало чи багато, значить ми повинні будемо
3 гривні.
убирати лишні затрати.
Надали. Про що ми зараз будемо розмовляти? Про що діалог?
Ми тільки що надали в 11.
Для того, щоб ви на екті показали, що збиралася громада, обговорювала ці тарифи, то я, наприклад, в цьому не збираюся приймати участь.
Роман Вікторович. Роман Вікторович. Так не приймайте.
Тому я і звертаюся до громади, не приймати просто участь в цьому фарсі. Це просто-напросто покажуть на екті, що громада була долучена до обговорення тарифів, скажуть, що громада все затвердила, будь ласка.
Ну, громада була долучена чи не була? Питання, от була чи не була?
Долучена, але яким чином? Пройшло півтора тижня, не надали до цього часу накладних витрат, надали на
Питання одне. Була чи не була?
Наталія Юріївна.
цю комісію.
Наталія Юріївна, що ще треба до того тарифу?
Дозвольте я.
Так, будь ласка.
Оце ви вважаєте, оце
От у нас так. Чекай, чекай, чекай,
Хвилинку, хвилинку, давайте
долучення до
чекай, чекай,
по черзі.
це саме?
чекай, чекай.
Давайте по черзі.
Оце долучення?
Юрівна, то есть,
Наталія
Олександровна.
Олександр, я, значить, вот що, хотів би, щоб ви так трошки-трошки як ото в боксі.
Олександровна. Да, будь ласка.
Стоп і брек. Крок назад. Ви всі люди сидять з вищою освітою тут.
Так.
Досвід ну, у багатьох не менший, ніж у вас, так? І для чого це дурить один одного? Або є, або нема. Нема накладних розходів розшифровки. Про що мова?
Ні, ну ми ж зараз про те говоримо.
Так от про те, так не про те, його ж немає ні про що говорити.
Щось не додали, значить.